Good morning, Marina. How's your day so far? as they help me focus on my work. No, сам distractions. Зараз на прикладах детально розберемо, як може проходити співбесіда англійською мовою, про що запитують, та як краще на ці запитання відповідати. Зазвичай початок інтерв'ю це невеликий смолток, щоб проступити лід і налаштуватись на розмову. Відповідай правдиво, але на позитиві. Ніхто не любить песимістичних токсиків. Привіт, мене звати Настя Машталяр. Я фаундерка школи Solid English School, сертифікований Celtic English Teacher, в минулому ті рекрутер. В цьому ролику мені також допоможе Марина, інгліштічерка нашої команди. Could you tell me a little bit about yourself, please? Your experience and your skills. Питання дуже типове. Може бути в різних варіантах, але основна ідея полягає не в тому, щоб в хронологічному порядку переказати своє життя. Це рекрутер і в CV побачить. Рекрутер хоче подивитись, що ти готовий виокремити у своїй відповіді. Це питання розкриває цінності кандидата та що ти можеш перевнести цікавого та нового в компанію. I'm a project manager with over two and a half years of experience leading and delivering IT projects. In my previous role, I successfully managed three teams, each with five developers. We developed and launched a set of features for an e-commerce platform, resulting in a 20% increase in sales. I am skilled in project planning, communication, risk management, and budget control. Така відповідь ефективно підкреслює посаду та стаж роботи, висвітлюючи конкретні досягнення та ключові навички управління проектами. Why are you interested in this position? тут висвітлюється твоя підготовка до співбесіди. Чому ти хочеш працювати саме в цій компанії, які company values тобі відгукуються? Що саме стало мотивацією до подачі резюме? I'm particularly interested in this position for several reasons. Ферстлі, юанонфою інноватив апроч, reputation in the industry as well. Покажи, що ти вже багато чого знаєш про компанію та чим вона займається. Secondly, the opportunity to manage a large-scale project is something that triggers my soul. Скажи про те, чому ти будеш хорошим надбанням для компанії і як ти можеш вписатися в Cultural Fit. My experience has given me a strong foundation in проєкт planning, team leadership, проблем solving, And I'm confident I can contribute significantly to your team's success. What are your strengths and weaknesses? Знову ж таки, питання не просто так. Питання націлено на те, щоб дізнатися, чим саме ти пишаєшся, плюс проаналізувати, чи можливий з тобою розвиток. Цей пункт про слабкості, бо по факту рекрутер дивиться, чи готовий ти виправляти свої помилки. One of my strengths is my ability to organize and manage projects effectively. I'm a chaos organizer who loves creating order. In my previous role, by implementing clear communication channels and utilizing efficient project management tools, we delivered the project on time and within budget, resulting in 20% increase in sales. Буде чудово, якщо буде якась статистика або реальні цифри, які підтверджують твої слова. I'm always looking for areas to improve, and one aspect I'm actively working on is delegating tasks more effectively. While I enjoy taking ownership of tasks, I understand the importance of empowering my team members. To address this, I'm currently attending workshops on delegation strategies and actively seeking feedback from my colleagues on how I can better distribute responsibilities. Як я вже казала раніше, слабкості це більше про зону розвитку. Що ти робиш для того, щоб подолати трудноща? Ніколи, ніколи, ніколи не кажи, що твоя слабкість це перфекціонізм. What are your salary expectations? Це питання може звучати доволі нейтрально, але насправді це є початком переговорів щодо майбутньої зарплатні. Рекрутеру потрібно знати, чи вписуєшся ти в зарплатні рамки вакансій, або чи зможе компанія, наймаючи тебе, save some money. My salary expectations are competitive and in line with my experience and qualifications in project management. Based on my research, the typical salary range for this role seems to be around 2300 2600 I'm confident that my skills and experience would be a valuable asset to your team and I'm open to discussing a compensation package that is fair for both parties. Ти можеш назвати конкретну цифру або рейндж. Тримай в голові, що найменша цифра в озвученій вилці це, скоріш за все, і буде саме та сума, яку тобі запропонують. Тому заздалегідь, подумай, що ти хочеш, і не соромся або ж не греблю. Do you have any questions for me? Can you elaborate on the biggest challenges the project team is currently facing? What are some of the professional development opportunities offered to project managers? What are the key metrics used to measure the success of a project manager in this role? Важливо питати про те, що тебе дійсно цікавить, але варто бути уважним і не перепитувати про те, що інтерв'єр вже тобі розказував або якусь загальновідому інформацію. Thank you for your time. We will be in touch within виволбі weeks. Рекрутер може називати час прийняття рішення, а може залишити це питання відкритим. Тому як один з варіантів, уточни про це, коли є можливість задавати питання. Thank you for your time. Прощаємось і на приємній ноті завершуємо співбесіду. Я впевнена, що цей ролик став тобі корисним. Зберігай його як шпаргалку перед твоєю підготовкою до job інтервю Надсилай друзям, кому цей випуск теж стане цікавим і хто готується до важливих життєвих змін. І пиши в коментарях, які питання хочеш, щоб ми розібрали в наступних випусках на тему Job інтерв'ю. Сподобався цей ролик? Став подобайку. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб завжди бути на зв'язку. Thanks for watching! See ya.